Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – культура емоцій. Щодня у нашому житті відбувається чимало подій, які не залишають нас байдужими та викликають різні емоції. Щось небезпечне зазвичай породжує неприємні переживання – страх, гнів, образу, а щось добре, наприклад, задоволення, вдячність чи цікавість. Коли нам нічого не загрожує, ми спокійні. А як втратили щось важливе, наприклад, друзі переїхали до іншого міста чи інші приклади, нас огортає сум. Якщо хтось кепкує або зневажливо висловлюється про нас, ми ображаємося. А коли відбирають те, що нам належить, ми мимоволі в нас закипає гнів. На перший погляд здається, що неприємні емоції – це вади, і їх треба долати. Та хіба не відчуття страху попереджає нас про небезпеку, втримує від небачених вчинків та змушує швидко діяти? Емоції – це неначе пристрій, який повідомляє: все гаразд, тобі нічого не загрожує, або обережно, це небезпечно. Емоційний інтелект – це вміння розпізнавати свої емоції та керувати ними, а також враховувати почуття інших під час спілкування. Більшість успішних людей мають високий рівень емоційного інтелекту, адже він впливає на стосунки з іншими людьми і на роботу в стресових ситуаціях. До складових емоційного інтелекту належить розпізнавання емоцій, тобто здатність розуміти, що ви відчуваєте і чому, керування емоціями, здатність правильно виявляти емоції та керувати стресами, а також співчуття – це здатність розуміти, що відчувають інші люди, та враховувати це під час спілкування. Виділяють три рівні емоційного самоконтролю. Низький рівень. Зазвичай емоції в людей цього рівню часто переповнюють вас, і ви нічого не можете з ними вдіяти. Іноді навіть не можете пояснити, що відчуваєте. При середньому рівні емоційного самоконтролю ви розумієте, що відчуваєте, але іноді опиняєтесь в потоці емоцій, і вам важко впоратись з ними. При високому рівні емоційного самоконтролю ви розпізнаєте і приймаєте свої емоції, умієте конкретно і коректно висловлювати та відпускати негативні почуття. Людина може виявляти, розуміти почуття без слів. Коли вона радіє, це видно з блиску в її очах, задоволеного виразу обличчя, усмішки. Ми дізнаємось про це навіть із радісного голосу в телефоні.
Стриманість іще донедавна вважалася чи не головною ознакою вихованості. Непристойно було на людях виявляти свій страх, гнів, сум чи навіть радість. Тепер лікарі з'ясували, що холодні, стримані люди частіше хворіють і мають більше психологічних проблем. Тому вони радять відверто висловлювати свої почуття. А як бути з вихованістю? Хіба не чемно кричати на того, хто вас розсердив? Невже це допомагає владнати суперечку? Звісно, ні. Тому змалку треба вчитися висловлювати ці почуття так, щоб нікому не ображати. Передусім слід навчитися висловлювати свої емоції, доки вони ще не набрали руйнівної сили. Уявіть, що в ваш черевик потрапив камінчик. Спочатку ви ледь його відчуваєте і не звертаєте уваги, йдете далі. З часом камінчик починає муляти сильніше, біль посилюється і зрештою стає нестерпним. Ви скидаєте черевик і витрушуєте камінчик. Але, може, ви терпіли занадто довго і тому поранили ногу. Так і з почуттями. Може, вас хтось ненавмисно ображає, або ви когось комусь робите боляче, навіть не здогадуючись про це. У такому разі краще одразу сказати, а не чекати, коли емоції переповнюють вас. Висловлювати свої емоції найкраще з допомогою «я-повідомлення». Це речення, яке містить слова «я», «мені», «мене» і повідомляє про нашу проблему і наші почуття. Наприклад, вас дратує, коли хтось без дозволу бере вашу лінійку. В такому випадку скажіть, найкраще в загальній розмові, не звертаючись до когось особисто. Мені не подобається, коли без дозволу беруть мої речі. Повідомлення про свої емоції в такий спосіб викликає розуміння і бажання допомогти. А якщо хтось знову так зробить, скажіть йому або їй: Іване або Катю, ти ж знаєш, я цього не люблю. У віртуальному спілкуванні для висловлення емоцій використовують емотикони або смайлики. Але ми ними не варто зловживати, як і писати все повідомлення великими літерами, бо мовою соціальних мереж це означає крик. Завжди слід пам'ятати, що ви спілкуєтесь не з комп'ютером, а з людьми. Саме тому не варто робити нічого з того, чого б ви не хотіли б отримати в свою адресу. Зокрема, ображати інших у коментарях, поширювати плітки, розміщувати чужі фото без дозволу.